Вітаю вас на каналі Медіа-центру. Щотижневий випуск новин міської ради «Нікополь сьогодні». Про основні події, які сталися з часу нашого останнього виходу в ефір, розповім вам я, Ірина Хвалько. Городяни не втрачають нагоди скористатися інструментом прямої демократії та звертаються з надією вирішити свої нагальні питання на прийоми, які проводять посадові особи місцевого самоврядування.
Наприкінці місяця в 21-й загальноосвітній школі відбувся виїзний прийом громадян, який провів заступник міського голови Олександр Васильєв. Він є куратором житлово-комунального господарства, тому проблемні питання, з якими зверталися заявники, стосувалися ремонту доріг, тротуарів та заміни випусків, сказав Васильєв.
Большинство вопросов это по работе сферы жилищно-коммунального хозяйства, которую мы пытаемся оперативно решать. Все обращения, которые поступают на выездной прием, я беру под личный контроль, контролирую ход выполнения этих обращений и непосредственно мы письменно уведомляем о проделанной работе заявителя, который обратился непосредственно с какой-либо проблемой.
Окрім виїзних прийомів, заступник міського голови один раз на місяць проводить і особисті прийоми громадян в будівлі Нікопольської міської ради.
У майбутніх абітурієнтів залишається ще тиждень, щоб подати свої документи для реєстрації на участь в зовнішньому незалежному оцінюванні. Останній день – 5 березня. Та попри всю серйозність ситуації, трохи більше 85% цьогорічних випускників подали заявки на участь в тестуванні, що на 10% нижче, ніж минулого року. Усвідомлений вибір предметів для складання стандартизованого тестування та підготовка усіх необхідних для реєстрації документів – перший етап вдалої вступної кампанії для більшості цьогорічних абітурієнтів. Впродовж 2 місяців майбутні вступники мали змогу самостійно у будь-який час сформувати заяву реєстраційну карту за допомогою спеціальної програми, яку розміщено на вебсайті Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти.
Мені б хотілося звернути увагу, перш за все, батьків, звернути увагу, якщо ваша дитина має намір вступати на навчання в цьому році до вищого навчального закладу, обов'язково вона повинна зареєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання, пройти реєстрацію і відправити свої документи в Дніпропетровський регіональний центр оцінювання якості освіти до 5 березня.
Сам процес реєстрації дуже простий і потребує мінімальних затрат часу. Більшість нікопольських випускників вже пройшли процедуру і спокійно готуються до здачі одного з головних іспитів у своєму житті.
Я зарегистрировалась уже в первую неделю, как началась регистрация, получила сертификат. Я участвую в пробном ЗНО, и было совершенно несложно, главное просто было собрать документы.
Вносити зміни до реєстраційних даних ще можна до 19 березня. Саме ЗНО стартує 3 червня, як і торік, і триватиме до 27 числа. Змінювати предмети тестування не можна, тож до вибору треба підходити дуже виважено. Абітурієнт може обрати не більше 4 навчальних предметів для складання тестів.
И я поступаю на программную инженерию, куда мне нужно будет сдавать такие предметы, сертификаты по таким предметам, как математика, украинский и английский язык иностранный. И поэтому я за основные предметы свои взял именно эти предметы. Готовлюсь я с 10 класса так сказать, по средствам репетиторства.
Готовлюсь к этому уже не первый год, потому что я знаю, что нужны углубленные знания по всем предметам. Поступаю в медицинский университет и сдаю химию и биологию. Нужно готовиться не за месяц до ЗНО, нужно готовиться в течение всего года, нужно углубленно читать много учебников.
Іспит з наймасовішого предмета української мови і літератури відбуватиметься в дві сесії. Розпочнуть естафету ЗНО в 2014 році з іноземної мови. Самі ж випускники стверджують, що здавати іспити не страшно, особливо якщо ти ретельно готуєшся.
Если сосредоточиться, сесть и посмотреть и разобрать эти вопросы, то я не считаю, что они сильно сложные. Если учиться, готовиться и не надеяться на удачу, то они вполне легкие.
Якщо ж, не дивлячись на всі перестороги, абітурієнт в процесі здачі незалежного оцінювання вирішить, так би мовити, проконсультуватися зі шпорою, він буде негайно відсторонений від здачі тестування.
Всі абітурієнти, наші майбутні, всі учасники ЗНО ознайомлені з правилами проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Звичайно, вони попереджені, що вони не можуть використовувати при здачі ЗНО ніяких допоміжних засобів. Ну, сподіваюся, що в цьому році у нас ексцесів ніяких не буде. На жаль, у нас в минулому році був один випадок, коли був один учасник видалений на ЗНО з іноземної мови. Не наша, не нікопольська випускниця користувалась шпаргалками і тому згідно процедури її було видалено.
Після того, як всі іспити буде здано, результати оцінювання оголосять у період з 19 червня по 8 липня. Додаткову сесію зовнішнього незалежного оцінювання проводитимуть з 4 по 11 липня 2014 року. В ній прийматимуть участь майбутні абітурієнти, які з поважних причин не можуть приймати участь в основній сесії. Цьогорічна зима порадувала теплом. Новий рік і Різдво українці зустрічали з плюсовими температурами. Здавалося, що за таких погодних умов підхопити вірус грипу чи захворіти на гострі респіраторні вірусні інфекції складно. Проте саме температура близько нуля є оптимальною для життя та розповсюдження вірусів, які є причиною хвороб.
З відлигою до нас неминуче наблизився період мокрих носів, гугнявих голосів, чхання та кашлю. Та не дивлячись на це, до епідемічної ситуації захворюваності на грип та ГРВІ ще далеко, запевняють медики, а кількість занедужавших відповідає середньому рівневі для відповідної пори року.
Ни у школьников, ни у детей идет наоборот спад после зимнего периода. Но сейчас в связи с такой нестабильными погодными условиями, то ветер, то такие дождь, сыро, все-таки вирус не дремлет, и люди болеют, и как бы заболеваемость на уровне идет прошлого года.
Більшість хворих з якихось невідомих нікому, окрім них самих причин, не поспішає звертатися до лікаря, а замість цього купують в аптеках незліченну кількість препаратів, які лише усувають симптоми, а не лікують саму хворобу.
Когда температура более 3 дней, это тот симптом грозный, когда нужно обращаться к врачу за помощью. То есть это уже идут осложнения. Ну, у нас сразу любят принимать аспирин, тот славноизвестный, но в мире сейчас аспирин не принимают. Принимают другие жаропонижающие средства, но об этом лучше поговорить со своим врачом.
За перших симптомів, як то головний біль, підвищена температура тіла, нежить, біль у м'язах, слід викликати сімейного лікаря додому чи проконсультуватися з тим же спеціалістом по телефону, але не йти в поліклініку. Це дозволить уберегти і себе від ускладнень, і навколишніх від зараження. Кращим способом від вірогідності захворіти медики вважають здоровий спосіб життя, добре харчування, вживання більше рослинної їжі, менше жирної та прийом полівітамінів і дотримання елементарних правил особистої гігієни.
Наукой доказано, что 50% заболеваний даже ОРЗ – это грязные руки. Если человек заболел, то он не должен ходить в коллектив, это касается особенно детей, детские сады и школы, ну и взрослых по возможности.
За словами експерта, цього сезону інтенсивної епідемії грипу не слід чекати, але це не означає, що можна розслабитися. Зараз науковцям відомо 200 видів вірусів, які викликають гострі респіраторні захворювання, деякі з них можуть мутувати і призводити до серйозних ускладнень. Тому, рекомендують лікарі, за перших симптомів хвороби слід негайно звернутися до спеціалістів та розпочати лікування. У жовтні минулого року відбувся останній осінній призов до лав Збройних сил України. Втім, військові частини чекають на контрактників, а Міністерство внутрішніх справ веде набір на строкову службу з охорони стратегічних об'єктів. Тож, що потрібно, аби носити звання військовослужбовця, дізнавалися наші журналісти.
На сьогодні більше 80 нікопольців проходять строкову службу в Збройних силах України. Більшість з них служать в Нікополі, Павлограді, Дніпропетровську та в Запоріжжі. Після того, як в жовтні минулого року завершився останній осінній призов, наразі Міністерство внутрішніх справ веде набір військових на строкову службу для охорони державних стратегічно важливих об'єктів. Для цього необхідно відповідати усім відповідним вимогам.
Самое главное – это желание служить, желание трудиться, желание учиться, постигать азы военного мастерства. Для службы в воинских частях Министерства внутренних дел необходимо, во-первых, это отсутствие каких-либо там криминального прошлого, отсутствие административных штрафов в течение года, потому что, ну, всякое в жизни случается, там может быть штрафы за распитие пива и такое случается, там мелкое хулиганство, но это в течение года. Если год истек уже, то как бы административные наказания это считается уже истекшим.
Також ведеться набір на контрактну службу. Військовослужбовцям обіцяють відповідний соціальний пакет та зарплатню до 3000 гривень.
Контракт заключается на 3 года. Минимальный контракт – это 3 года. Если это по должности сержантского склада, то это на 5 лет. Но обычно первый контракт заключается на 3 года.
В Нікополі відбувся щорічний конкурс строєвої підготовки серед старшокласників. Свою спритність, міць та силу духу випробовували хлопці учні 9-11 класів місцевих шкіл.
Щорічно в лютому учні нікопольських шкіл беруть участь у загальноміському конкурсі «Ати-бати». Цього разу команди, які були сформовані з чотирьох хлопців, учнів 9-11 класів, навипередки демонстрували суддям свою міць та спритність. Конкурс складався із трьох етапів – естафета, підтягування на перекладині та перетягування канату. За словами начальника відділу науки та освіти Валентини Сафонової, даний захід має на меті популяризацію здорового способу життя та виховання у підростаючого покоління почуття патріотизму. Цього року краще за всіх з завданням впоралась команда «Екстрим» 14-ї школи, яка і посіла перше місце.
Вже декілька десятиліть працівники будинку дитячої творчості організовують і проводять серед нікопольських школярів чемпіонати з інтелектуальних ігор «Брейн-ринг» та «Що, де, коли». Цього разу тему гри організатори присвятили 82-й річниці заснування Дніпропетровської області.
Найкращих знавців історії Дніпропетровщини обирали під час проведення популярної інтелектуальної гри «Брейн-ринг». Її організаторами виступили керівники гуртка «Ерудит». Перед початком гри були сформовані чотири команди, які складалися з учасників, учнів 8-11 класів. Тему вони дізналися відразу ж після проведення жеребкування. Тож деяким прийшлося згадувати історію рідного краю, деякі учні інтуїтивно відгадували правильну відповідь. Загалом гра тривала більше години. У результаті перемогу та найбільшу кількість балів здобула команда, яка недаремно носить назву «Ніка». Головне – мати командний дух та бути дуже уважними. Саме в таких дрібницях і є секрет перемоги, вважає Константин, гравець команди переможниці.
Конечно, надо, чтобы команда действовала заодно, Чтобы если думали, то доходили до какого-то общего мнения, ну и тогда, скорее всего, победа будет.
За словами керівника «Ерудиту», усі гравці, незалежно від того, який заклад вони представляли та до якого класу ходять, мали високий рівень підготовки. У великій мірі це залежить як від самої дитини, яка вивчає додаткові матеріали, що не входять до шкільної програми, так і від вчителів.
Оскільки в нас проходить вахта пам'яті уже починаючи з осені, то, мені кажеться, деякі запитання, особливо які стосуються вітчизняної війни, Другої світової війни, вони все-таки десь на слуху, скажімо так. Вони читають не тільки, вони не тільки в інтернеті, вони якісь читають якусь пресу, вони все-таки проводяться в школах, проводиться дуже багато зараз виховних заходів, і саме виховні заходи, мені кажеться, дуже часто піднімають таку пізнавальну, скажімо, хвилю.
Організатори планують влаштовувати подібні інтелектуальні змагання кожного місяця. Головне, щоб учні мали бажання вивчати щось нове та цікаве.
На цьому наш випуск новин завершено. Дякую всім телеглядачам, які ці 15 хвилин були з нами, за увагу. Вітаю всіх нікопольців з початком весни, яка обов'язково принесе в ваші душі і домівки тепло, мир та оптимізм. До нових зустрічей в ефірі.